Масштабний проєкт «Зміцнюємо Україну зараз» від благодійного фонду «Карітас Вінниця» стартував на Вінниччині. Ініціатива спрямована на комплексну підтримку дітей та їхніх родин, які постраждали внаслідок війни. До участі долучились 5 навчальних закладів регіону. Проєкт охоплює напрямки освітнього відновлення, психологічної підтримки, інклюзивної освіти та економічного посилення родин. У школах створюються спеціальні простори щастя, безпечні осередки для емоційного відновлення та розвитку дітей. З нами на зв'язку Юлія Комарницька, локальна координаторка проєкту «Зміцнюємо Україну зараз» благодійного фонду «Карітас Вінниця». Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, на якому етапі зараз реалізація проєкту?
Дякую за запрошення. Зараз проект знаходиться на етапі активної імплементації. Зокрема, ми вже працюємо із школами. Ми всіляко сприяємо, щоб на базі кожної школи був створений простір щастя. Також активно його облаштовуємо спеціалізованим комфортним обладнанням для діток. У нас підібрана команда, спеціалісти вже пройшли своє навчання для того, щоб якісно та професійно надавати послуги.
Що таке напрям економічного посилення родин? Що він передбачає?
Це насправді дуже цікавий і в той же час складний блок. Він передбачає для батьків, чиї дітки відвідують освітні заклади, з якими ми працюємо, можливість перекваліфікації, можливість працевлаштування, можливість навчання, а також гранти для підтримки або відкриття власної справи. Тобто це той економічний блок, який забезпечує самозарадність родин. Ми можемо надати їм інструменти для того, щоб в майбутньому ці родини могли відчувати свою стійкість, самозарадність та мали можливості для забезпечення своїх базових потреб шляхом роботи і навчання.
От розкажіть нам детальніше про самі простори щастя, що це і для кого, власне?
На базі кожної школи, які з нами співпрацюють, ми створюємо простір щастя. В рамках діяльності цього простору ми будемо надавати завдяки співпраці із школою і також залучення експертів з організації «Благодійний фонд Карітас Вінниця» послуг психосоціальної підтримки завдяки використанню методології безпечного простору. Ми будемо з дітками долати освітні втрати та розриви, тобто послуга наздоганяючої освіти, так зване репетиторство. Ми хочемо сприяти у школах, щоб завдяки розбудові цієї співпраці було впроваджено шкільне соціальне підприємництво, а також у наших просторах ми будемо проводити просвітницькі та інформаційні заходи по розбудові інклюзивного середовища, до яких будемо запрошувати вчителів, діток та їхніх батьків.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Юлія Комарницька, локальна координаторка проєкту «Зміцнюємо Україну зараз» благодійного фонду «Карітас Вінниця», була з нами на зв'язку.